Привіт, українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську тому напрямку. Ось погляньте, яка краса до мене прийшла. Це мені прислав Микола. Підписав в синій бороді від Миколи. Він побував в Римі після того, як втік із України. І присла... купив там цю поштівку і прислав мені. Страшенно приємно. Дякую, Микола. Він, до речі, один із тих сміливців, які, які не зупинилися ні перед чим. В нього, що там, одна нога пошкоджена, так що він ходити не може, що він міг проходити тільки кілометр. І він з тією одною ногою дістався якомога ближче до того кордону, ну, йому допомогли доїхати там за кілька сотень менше, ніж за кілометр. Ну і далі він рачки проліз, розгриз їхній той паркан і заліз до тих молдаван. Тобто найкращі хлопці покидають Україну, чого і вам бажаю. І зараз зима, зима і холоди приходять, і люди, які будуть зараз йти в гори, ну, вони такі, як Микола. Не такі круті, тому що все ж таки з однією ногою воно складно лізти, коли там ліхтари, промені від ліхтарів тих ен ка ве дистів світять в тебе прямо над головою. Ага. Але, але в, в холод все одно, в холод, взимку, в горах, це теж дуже екстремально. І для того, щоб допомогти в цьому, я започатковую нову, чи як там, нову активність. Я буду створювати маршрути і буду ділитися відосиками з ними в частині відео, які призначені для членів каналу. Ті, котрі стають спонсорами каналу, вони зможуть спостерігати, як ці, кількість цих відосиків зростає, і, можливо, навіть буде можливість деякі маршрути просто викачати, щоб можна було імпортувати собі його на вашу карту. Це я роблю, збираюся це робити до того, що останнім часом ці всі ен ка ве дисти, схоже, вони позлазили там із гір, тому що в горах їхня кількість значно зменшилась. Так, цей лютий треш, ця дичина, яка почалася там на кін... в кінці травня місяця, на початку літа, коли там просто там цілий рій цих послідовників ен ка ве дистів, тих їхні сини, онуки і правнуки продовжили їхню справу. Їхня справа була започаткована в тридцять другому році, коли вони прийшли по хатах людей десь в цю пору, в листопаді місяці.
І вигребли весь урожай селян, залишивши їх на голодну смерть. Жінок, дітей, чоловіків, всіх. І ця нечисть, вона далі знаходить собі таке застосування. Вони почали виловлювати навесні чоловіків, вони бачили в їх, чи в них класових ворогів. Ці класові вороги насмілились не виконати своє призначення, не, не піти, не прикрити своїм тілом шматок землі десь там на сході, стати якимось там одноразовим матеріалом на короткий, на короткий час. А набралися на такої нечуваної нахабності, що вони вирішили лізти через гори десь і тікати в Європу, тікати в той світ, яким не правив товариш Сталін. Хоча правління там Чаушеску в тій Румунії мало чим відрізнялося, Хіб, ну, хіба не мало таких масштабів. Тому для того, щоб запобігти в цій хвилі, яка зараз почалася і триває в містах України, коли там люди в Харкові не можуть вийти на вулицю, і, чи в Дніпрі протягом кількох тижнів, бо там вже на вулицях просто окупація, що там ходять тільки якісь бабці і жінки по вулицях, а чоловіки навіть на роботу не виходять. То зараз у багатьох зненацька з'явилася потреба дуже швидко збиратися і виходити. Немає часу там вивчати, передивлятися ті всі відео і збирати в купку о, там якийсь свій унікальний маршрут. Треба запропонувати якісь готові рішення, які будуть якось скомбіновані людьми і зможуть використатися швидко. Тобто, щоб була низь, так, низька чи швидка готовність, щоб швидка готовність, щоб люди були на низькому старті, щоб вони могли там умовно, поки вони скупляють там якісь спальники і рюкзаки, якесь взуття і одяг з каріматами, поки воно буде доходити до них з розетки чи так новою поштою десь з о ел ікс, то щоб вони могли просто взяти там кілька маршрутів і скомбінувати з нього один, або взяти там кілька на вибір і могти, в залежності від того, що там буде, яка обстановка буде по доїзду, бо доїхати можна або в одну частину гір, або в іншу, можна планувати в одну, потрапити в іншу, і треба буде вирішувати, як їм йти. То щоб були готові рішення, щоб люди знали, що є готові рішення, їх можна використати, не треба буде десь сидіти і бути в якійсь невизначеності. І Ну що, щоб просто взяти щось за основу і рушити. А там дорогою вже розібратися, чи використовувати цей, чи, чи завантажити якісь інші, чи використати якісь інші із завантажених. То ось так. Так як доступ до цього буде все ж таки обмежений, ен ка ве дисти, вони цим, цими речами, якщо і цікавляться, то суто з розважальною метою, тому що в них методи діяльності інші, вони реагують просто на кількість. Зараз видно, що кількість, для них кількість впала. З настанням холодів кількість людей, які виходять, вона зменшилась в рази. Тобто, може, в десять разів зменшилась в порівнянні з піковою літньою. Але все ж таки вона в рази збільшилась порівняно з аналогічним періодом минулого року. Там, до прикладу, в цю пору в минулому році виходили там семеро людей в тиждень, то тепер виходять семеро людей в день в цю пору. Що є теж значно більшим. І вони наче виконали свою функцію і могли навіть відзвітувати про те, що вони задавили цих асоціальних чи асуспільних елементів, цих класових ворогів, заставили їх залишитися по домах, сидіти по хатах. Тепер нам можна теж повернутися по містах, щоб ми могли там їх половити в місцях, де вони живуть, цих всіх негідників, непатріотів і ворогів, ворогів країні і для самих себе, тому що ж країна хоче їм зробити добре, а вони бачать, не хочуть, щоб їх країна змусила зробити їм же добре. Ну і заодно ці хлопці зможуть там пожити по містах, походити там по якихось нічних закладах, поспоживати якийсь там алкоголь, там познайомитися з якимись дівчатами, може покошмарити там ваших дівчат, тих, що ходять по вулицях, бо і купують вам там ті харчі. Ну, одним словом, ця вся нечисть, вона не буде заглядувати в закриту частину каналу, бо так чисто поржати, подивитися, як там люди виходять, або навіть не поржати, а помріяти, тому що вони теж вами захоплюються, бо їм сміливості не вистачає. Вони бояться своїх там тих керівників, і вони їх, керівники, які щодня то командування залякує їх, і вони хоч і проходять там по кордоні, навіть коли вони знаходяться на румунському боці, навіть коли вони там сидять у засідці вже глибоко в румунській території, вони все одно бояться відділятися від своїх і тікати в бік Румунії. Тому що ен ка ве дисти, вони сильні в тому, щоб переконати, в переконливості, в своїй переконливості. То вони вам всім заздрять. Однозначно, те, що вам вистачає сміливості, те, що ви там можете знайти для себе якесь нове життя, як то ж нове життя жити. Так що Наша справа продовжується, розширюється, покращується. Всім успіху!